Просто намагаюся стати, знаєш, на місце пересічного українця, і мені здається, що цей пересічний українець, він, ну, не розуміє, як можливо, не те, що після 14-го, після повномасштабного вторгнення, що ще є депутатами проросійські сили, той же Бойко і так далі, тому подібне. І просто тоді питання, ну, це не зміниться ніколи, не треба навіть про це думати.
Ну,
Люди просто пишуть ці питання, ну як? Як? Як це можливо? Чи цю ідею треба відкинути?
я думаю, в якомусь сенсі треба відкинути, тому що тут якби Бойко опинився не тому, що його призначив Зеленський, чи типу того Верховну Раду, чи хтось інший, чи голова Верховної Ради. Його обрали на виборах люди. А це якби святе в демократіях. Це не можна порушити. Ось його обрали депутатом. Якщо він відверто не порушує закон, в нього немає якихось там нормальних доказів, що в нього держзрада на ньому висить, що він гроші там брав з Росії, що він, я не знаю, наводив ракети кудись там ще, корупція і так далі, і так далі, і так далі. Він має залишатися депутатом, і він має право казати все, що він хоче, плюс-мінус з трибуни Верховної Ради, голосувати, як він хоче, за продовження мобілізації чи проти. Ось як з Гончаренко було, що було продовження мобілізації, там пару тижнів тому голосували, і він єдиний проголосував проти, і всі такі, а, він русня. А в нього там інша мотивація, не будемо зараз розбирати, але це якби святе, це його право, його люди обрали за те, щоб він голосував і говорив те, що якби хочуть ці люди, щоб він це робив. Тому Бойка не призначили, не Зеленський його там посадив, і не його провина, що він там сидить, а людей, які його обрали.